Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На війні проти російських загарбників загинув народний депутат четвертого скликання Сергій Слабенко. За даними телеграм-каналів «Картовий портфель» та «Раб народу», Слабенко свого часу дуже допоміг Залужному, коли той ще був командиром частини у Володимирі. Та відреагував на прохання комбрига Залужного допомогою, посприяв. Залужний його добре знав та уже висловив його родині співчуття. Справжній народний обранець віддав своє життя за Україну. У повідомленні вказується, що екс-нардеп загинув у боях на Запорізькому напрямку. Слабенко, колишній народний депутат України 2002-2006 років, був головою підкомітету з питань діяльності судів, судочинства та судово-правової реформи Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, повідомили у прес-службі Верховної Ради. Так вказується, що на Сергія вдома чекала дружина із сином і донькою. Від 2006 до 2009 року працював заступником голови атестаційної палати Волинської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. А від 2015 до 2020 року був депутатом Волинської обласної ради, членом постійної комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. В той же час головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний жорстко звернувся до політиків, які перебувають у тилових містах і дають оцінку оперативній обстановці на передовій, а також критикують нардепів, які загинули в боях або є на фронті на даний момент. Залужний закликав таких політиків утриматися від безвідповідальних заяв та не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни. Ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці, про це знає світ. Триває 24-та доба нашого спротиву повномасштабній агресії, спротиву, який став можливий завдяки національній єдності, нашій підготовці та мотивації. Тож я звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти, закликав Залужний, додавши, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. Охочих боронити країну запрошую до лав Збройних сил. Закликаю, не розколюйте державу, заявив головнокомандувач. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.